Уряд виділить Маріуполю десять мільйонів гривень на відновлення. Ці кошти з резервного фонду підуть на оговтання міста після терористичної атаки та фінансову допомогу родинам загиблих і постраждалих, уточнив прем'єр-міністр під час засідання уряду. Щодо інших населених пунктів, зокрема Авдіївки та Дебальцевого, нині суму збитків обраховують в державній надзвичайній комісії. Далі спільно з місцевою владою та бізнесом профінансують першочергові потреби. Яценюк уточнив, комісія створена в понеділок і на засідання збереться наступного тижня.
Сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення про виділення з резервного фонду уряду десяти мільйонів гривень безпосередньо на місто Маріуполь, які повинні бути спрямовані частково на першочергові відновлювальні роботи. І з цих коштів міська влада дасть фінансову допомогу сім'ям загиблих та сім'ям постраждалих.